Ви запитаєте мене, а взагалі як це працює, A плюс, наскільки це добре, що воно мені дасть? Я вам розкажу. Розетка розміщувала свою рекламу в Telegram, вона топ-лідер в е-комерції по розміщенню реклами в Telegram. І що ми бачимо? За останні тридцять днів Розетка розмістила, відповідно, в шістдесяти п'яти унікальних каналах свої розміщення. І увага! Саме ці шістдесят п'ять каналів принесли дев'яносто п'ять відсотків охоплень і співпадіння. Ці канали відносяться до категорії А плюс за нашим рейтингом телеметрію. Цікаво, цікаво, але по факту двадцять шість відсотків від усіх каналів згенерували дев'яносто п'ять відсотків охоплень, і це канали категорії А плюс, найкращої категорії по, е, рейтингу реклами в телеметрію. Також можемо сказати додатково про реакцію, можливо, вони там порозміщали, охоплення отримали, їх там закидали клоунами. Ні, так не сталося, в них вісімдесят відсотків позитивних реакцій, двадцять відсотків негативних і там деякі відсоточки на інше. І, відповідно, це практичний кейс, який демонструє, що вже лідери, наприклад, в сфері е-комерції в Україні, використовують цей індекс і отримують шикарні результати.